В рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» до Володимирівського лісництва приїхали керівництво державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство», представники районної державної адміністрації та учні Чайкінської школи висаджувати нові сосни. Місячник акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» проходить по всій області, зокрема і в місті Новгород-Сіверський. Започаткована дана акція Державним агентством лісових ресурсів разом з Міністерством освіти. В рамках цієї акції у Володимирівському лісництві у п'ятому кварталі було висаджено нові сосни. А зроблено це у пам'яті колишнього директора і головного інженера Федора Сивухи, який присвятив своє життя лісу.
Ми приложимо все для того, щоб пам'ять нашого колеги вони були найкращі у цьому лісництві. А посадковий матеріал ми сюди за- привезли із місцевого Володимировського розсадника. В цьому році плануємо посадити двісті тридцять гектарів. Це майже двойна норма, так як ми раніше садили.
Від початку акції працівниками державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство» вже насаджено нових культур сімдесят чотири гектари. Долучаються до цієї справи і представники районної державної адміністрації.
Мені хотілося б, щоб кожен житель е, села і міста взяв участь в цій акції по наведенню е, поряд- порядку санітарного, а також посадку дерев, посадку лісу.
Головною метою, з якою проводиться акція «Майбутнє лісу в твоїх руках», є залучення молоді до лісництва, роз'яснення, що таке ліс, та виховання бережливого ставлення до природи. До посадки дерев на цій ділянці були запрошені і учні Чайкінського навчально-виховного комплексу.
Нас запросили саджати ялинки. Ми не відмовилися. Мені дуже подобається саджати ліси, відновлювати їх, е, і мені подобається ходити в них. Тут дуже гарно, свіже повітря, навколишнє середовище гарне. Ми з друзями завжди допомагаємо і ніколи не вирубуємо лісів.
Тож нехай ця корисна справа, як саджання дерев, продовжується не тільки під час акції, але й після, адже майбутнє лісу у наших руках.